Jamendo dot com.
Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці біології. Розпочинаючи урок, я хочу сказати, що зараз ми онлайн у колі. Скільки друзів, глянь навколо, руку другу простягну, з другом сварку не почну. Будемо ми впевнені, а для друзів і присутніх щирими й відвертими. Заплющте очі, подумки перенесіться у весняний ліс. Спробуйте відчути п'янкий аромат перших пролісків та дзвінкий пташиний наспів. А тепер тихенько промовляйте. Сьогодні чудовий день. У мене гарний настрій. Навколо мене мої друзі. Я буду плідно працювати. Я дізнаюсь багато нового й корисного. Епіграфом до уроку я підібрала слова англійського письменника Семюеля Батлера. Він говорив, що людина – єдина тварина, що здатна залишатись у дружніх стосунках зі своїми жертвами, яких вона має намір з'їсти, аж до того часу, як вони будуть з'їдені. Про особливості поведінки кожної тварини можна розповідати дуже багато, але є такі тварини, які своєю поведінкою просто дивують. Наприклад, жаба-повитуха, яка поширена в Західній Європі. У цьому виду парування відбувається на суходолі. Самка відкладає ікринки, зібрані у шнури. Самець підхоплює їх, намотує собі на стегна та в такому вигляді носить їх на собі до шести тижнів. На момент виходу пуголовків самець уже перебуває у воді. Личинки розвивають яйцеві оболонки та виходять у воду. Не менш цікавою є суринамська піпа з Південної Америки. Розмноження піпи, мабуть, одне з найдивовижніших явищ природи. Під час парування самець розмазує ікринки по спині самки та вчавлює їх у покриту слизом шкіру. Ікринки виявляються вкладеними в комірки заглибшки один сантиметр та нуль цілих п'ять десятих сантиметра у діаметрі і затягнутими зверху шкірянистими кришечками. Перегородки комірок нагадують бджолині стільники. Вони багаті на кровоносні судини, що забезпечують постачання зародка поживними речовинами. Приблизно через вісімдесят днів уже повністю сформовані молоді піпи проривають кришечку та залишають тіло матері.
Особливості в поведінці деяких тварин можуть виявлятися до нас повністю несподіванкою. Наприклад, у домашніх кіз в результаті паніки м'язи стають паралізованими приблизно на десять секунд, і коза впадає на бік. Корови, коли їдять, шикуються в одному напрямку. Насправді ж вони приймають одне з двох напрямків – або північ, або південь. Вчені поки не з'ясували причину. Можливо, кров не найкращий захисний механізм, але ящірка фринозома пристосувалася використовувати її, пускаючи криваві струмені з очей. Слони дотримуються деяких людських ритуалів, що стосуються смерті. Відомо, що вони регулярно відвідують могили, ховають мертвих і навіть тужать, проводячи час навколо тіла мертвого родича. Кочові мурахи сліпі і тому по запаху слідують за своїми побратимами, щоб дістатися до гнізда. Іноді хімічний слід великої групи мурах може утворювати кільце. В такому випадку кочові мурахи будуть слідувати по колу нескінченно, до тих пір, поки не впадуть намертво від виснаження. Які ж форми поведінки демонструють ці тварини? Відповідь на це питання ми дамо, вивчивши сьогоднішню тему «Форми поведінки тварин, дослідницька, харчова, захисна, гігієнічна». На уроці ми сформуємо знання про форми поведінки тварин, розглянемо на конкретних прикладах видову схильність тварин до деяких форм поведінки, розвинемо вміння аналізувати, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Поведінка тварин надзвичайно різноманітна за своїми формами, проявами і механізмами. Поведінка – це система взаємопов'язаних реакцій, що здійснюється живими організмами для пристосування до середовища і, зрештою, сприяє збереженню виду. Зазвичай усі форми поведінки тварин об'єднують у три основні групи – індивідуальна, репродуктивна і соціальна. Індивідуальна поведінка включає різноманітні поведінкові акти, спрямовані на виживання і життєзабезпечення окремої особини. Основні з них такі: пересування, дослідницька активність, харчова поведінка, поведінка, спрямована на підтримання температури тіла, захист від ворогів, догляд за чистотою тіла, потреба у грі, використання знарядь. Пересування – це переміщення тварини в просторі для виконання будь-яких пристосувальних функцій. Прикладами типів пересування тварин є хвилеподібні рухи вужа звичайного.
Реактивний рух восьминога. Антилопа гну рухається за допомогою кінцівок. Дослідницька активність – це комплекс поведінкових актів, які знайомлять тварину з навколишнім середовищем. Досліджуючи свою територію, тварина отримує уявлення про місце знаходження харчових та інших ресурсів, потенційних партнерів для парування і місць, де можна сховатися від хижаків. Харчова поведінка – це складний комплекс рухів, спрямованих на знаходження, схоплювання, утримання здобичі. Для прикладу ознайомимося з харчовою поведінкою личинки мурашиного лева, який трапляється по всій Україні. Цю комаху названо так через її поведінку. Личинка мурашиного лева викопує в піску конічну ямку, своєрідну лійку, викидаючи пісок головою. Вона закопується в центрі лійки, виставляючи назовні лише щелепи, і чекає на здобич різних комах, найчастіше мурашок. Якщо здобич намагається вибратися з лійки, личинка кидає їй під ноги пісок. Піщинки збивають жертву з ніг, і вона скочується до дна пастки. Личинка встромлює у здобич свої серпоподібні щелепи і вприскує в неї травні соки, після чого висмоктує перетравлений вміст. Поведінка спрямована на пошук оптимального температурного режиму, наприклад, пошук ящіркою затінку й прохолоди під час спеки. Метелики підвищують температуру власного тіла, сідаючи на відкриті місця і розправляючи крила. Захисна поведінка пов'язана з пошуками укриття, уникненням небезпеки, охороною дитинчат. Більшість гризунів ховаються від хижаків у норах, щілинах тощо. Для попередження хижаків багато тварин набувають характеру агресивних поз.
Гігієнічна поведінка забезпечує підтримання чистоти тіла тварини. Однією зі складових цієї поведінки є грумінг. Грумінг – це поведінка тварин, спрямована на очищення поверхні тіла, наприклад, умивання, купання. У більшості ссавців чищення шерсті є щоденною вправою. У горобця хатнього грумінг проявляється в чищенні пір'я дзьобом, купанні у водних і пилових ваннах. Мухи під час грумінгу спочатку активно потирають одна одну передні лапки, а потім за допомогою них чистять усе тіло. Гра – це сукупність специфічних проявів усіх форм поведінки дорослої тварини, характерна здебільшого для молодих особин. У різних видів тварин, особливо у ссавців, спостерігають поведінку, яку можна назвати саме грою. Дитинчата домашньої кішки завзято граються з м'ячем, стрибають на нього, катаються по підлозі. Вовченята й лисенята шалено крутяться, намагаючись схопити за хвіст. Функція гри у тварин достеменно ще невідома. Деякі дослідники вважають, що це, можливо, вивільнення надлишкової енергії. Інші, що гра – це тренування з особливо важливих сферах життєдіяльності тварини, наприклад, у полюванні. Діяльність за допомогою знарядь – особлива категорія індивідуальної поведінки, коли тварина використовує предмети як знаряддя праці. Наприклад, морські видри використовують каміння, щоб відкрити мушлі молюсків або панцир морського їжака. Шимпанзе, очищеною від листочків гілочкою, дістає термітів і мурашок. Репродуктивна поведінка пов'язана з утворенням шлюбних пар, народженням потомства, турботою про нього. Воно часто супроводжується залицянням. Функція залицяння полягає в тому, щоб звести разом двох тварин різної статі в умовах, які забезпечать найбільшу ймовірність успішного парування.
Соціальна поведінка включає всі типи взаємодії тварин в угрупованнях. Одні тварини ведуть поодинокий спосіб життя, наприклад, скорпіони. Інші види утворюють спільноти, різноманітні за чисельністю, до багатьох тисяч особин та рівнем складності.
Термиты схожи с муравьями по внешности и образу. Насекомые встречаются на каждом континенте за исключением Антарктиды.
Так, терміти живуть у складно організованих колоніях, число дорослих особин у яких може досягати від декількох сотень до кількох мільйонів.
Термиты наносят огромный вред хозяйству и считаются вредителями. Приветствую вас, дорогие друзья, с вами канал Узнавай, и сегодня мы расскажем жилище.
Усі терміти в колонії поділяються на три основні групи – касти: робочі особини, особини-солдати і особини, здатні до розмноження.
Термиты чрезвычайно чистоплотные насекомые. Колонии проводят много времени, ухаживая друг за другом, что может предотвратить заболевания. Термитники кружами, которые могут возвышать жилище. Термиты чрезвычайно чистоплотные насекомые.
Схожу організацію колоній мають більшість мурашок.
Колонии проводят много времени, ухаживая.
Людиноподібні мавпи, орангутани, живуть маленькими групами, які складаються із самки та її дитинчат. Зрідка трапляються групи з двох дорослих самок. Самці ведуть поодинокий спосіб життя. Гуси дуже соціальні тварини. Якщо їх вирощують поруч з іншою худобою та птицею, вони зазвичай добре з ними ладнають. Коли провідний гусак втомлюється, його місце посідає інший гусак. Гуси дуже віддані, вони створюють пари на все життя та захищають своїх партнерів та потомство. Гуси проявляють жалобну поведінку, коли втрачають партнера чи яйця. Вони сильно прив'язані до інших птахів своєї зграї. Якщо один гусак захворіє або буде поранений, інші гуси допомагатимуть і піклуватимуться про нього. Підводячи підсумок уроку, хочу сказати, що сьогодні на уроці ми з вами говорили про основні форми поведінки тварин, визначили, які є способи пересування тварин, розглядали приклади захисної поведінки, для чого тваринам потрібен грумінг, а також розглянули функції гри у тварин. З метою перевірки себе та отриманих знань пропоную вам виконати завдання за ку ар кодом. Отримані результати надіслати мені для перевірки. Любі діти, дякую вам за увагу і роботу на уроці. До нових зустрічей!